Всім доброго дня, з вами Автопригін, тобто пригін автомобілів з Європи. Звати мене Андрій. Я думаю, що всі мої підписники мене вже знають. І сьогодні в нас дванадцяте березня, неділя, ми вже прибули в Україну. Зараз знаходимося на львівському терміналі. Е, очікуємо, щоб завтра загнати ті автомобілі, які ми пригнали для наших замовників, щоб розмитнити. І мені попався сьогодні на очі, тобто листував е, Маркплац, ось такий Volkswagen Golf. Це є дві тисячі тринадцятого з двохлітровим мотором. Е, продає приватна особа. Кого зацікавить даний автомобіль, можна буде прозвонити, спитати його вартість. Ну, на даний момент вартість його в Нідерландах дев'ять тисяч євро. Тобто це не, не є маленька ціна. Але комплектація і стан автомобіля по фотографіях видно, що автомобіль в ідеалі. Він на ксенонах, камера, старт-стопна система, парктроніки, автопаркування, хайлайн, тобто салон автомобіля комбінований. Ну, кого зацікавить, телефонуйте. І зараз є в наявності чорний Volkswagen Golf дві тисячі шістнадцятого року. Завтра ми його розмитнемо, вартість його дванадцять тисяч шістсот доларів. Також, кого зацікавив, можете телефонувати. На даний момент автомобіль актуальний. Мій номер телефону нуль дев'яносто сім шістсот шість двадцять п'ять дев'яносто дев'ять. Звати мене Андрій. Зараз знаходимося в Україні, можете телефонувати без проблем. Всім дякую за увагу, гарного дня, веселих вихідних <clears throat> і мирного неба. До побачення, до нових відео.